Привітики, друзі! Добрий ранок вам із В'єтнаму. Фух, у нас така сьогодні е, туманна погода. Вчора ввечері, коли ми лягали спати, ми, я помітила, що почав раптово насуватися туман. Навіть вранці сьогодні прокинулася о шостій годині, дивлюся, туман такий нормальний, я вам навіть трішки зазняла, зараз вставлю цей кадр, було досить туманно і от, навіть зараз біля одинадцятої години дня, ранку, я з балкону спостерігала, що будинки, які стоять вдалині, і завжди гарно їх видно, то верхні поверхи будинків в тумані. Вчора по Азії трішки пройшовся землетрус в Бангкокі, в Бангкоку будинки, як карткові будиночки поскладалися там. В багатьох країнах. Я вам вчора про це розповідала, тож, можливо, це з цим пов'язано. Не знаю. От, зараз ми йдемо в ремонтну майстерню, несемо мій ноутбук почистити, зробити профілактику, замінити термопасту, тому що він почав сильно грітися. Женя сказав, що це потрібно зробити. Нещодавно ми його ноутбук носили в цю майстерню, у нього там е, він зламався, була поломка, тож йому там ремонтували і міняли цю термопасту. Ми туди занесемо мій ноутбук, нехай подивляться. Отож, від пилу почистять. На вулиці насправді досить класно, так, прохолодна така погода. Свіженько, свіженько, скажімо так, добре. Он навіть зараз звідси помітно, он стоїть будиночок і туман. Гарно видно звідси.
Хто там є, Аліса? Аліса, хто там є?
Коти, коти, коти.
Котик.
Ну, хоче їсти.
Що не хоче, бачиш, він сидить собі, відпочиває. Він не налаштований дружити. Ходімо. Ми проходити будемо через вулицю стрітфуд. Вдень також тут багато їжі продають, можна купити щось смачненького, цікавого, кав'ярні працюють. Але увечері набагато більше. Тротуара немає. На тротуарі або байки, або столики стоять. Рух по дорозі трішки активний, тож це не така незручність цієї вулиці. Тут ось якісь смаколики продають, дивіться, скільки всього. Там якесь м'ясо смажене. Аліска, зачекай мене, будь ласка. Креветки, ем, крильця курячі, ніжки, тофу. Куча, купа, купа всього цікавенького. Вон ще смажиться щось смачненьке, рибка, мабуть. Тут якась рибка тушкована.
Шки туди на море ще?
Іграшки? Чого ж не можна? Можна.
Моя губи. Моя губи. Я теж.
Сьогодні субота, вихідний день, тож багато в'єтнамців зараз в кав'ярнях п'ють каву. Хто снідає, хто вже обідає, тому що біля одинадцятої години все залежить від того, о котрій годині людина прокинулася. Якщо о шостій, то, звісно, це вже обід. А якщо о десятій, то тільки сніданок.
І моя я.
Так, ось і майстерня. Так, ну що ж, нам сказали почекати тридцять хвилин, погуляти, через тридцять хвилин повернутися, і вартість буде сто п'ятдесят тисяч донг за таку послугу, за таку роботу. Тож ми зараз прогуляємося трішки. Котра зараз година? У нас одинадцять тридцять. Так, якраз о дванадцять годин треба бути в них, здається, в них з дванадцяти обід. Якраз чудово. Це солодощі якісь.
Не святой.
Тут католицька церква. Ми декілька разів тут проходили і її будували, а це вже бачимо, завершили, пофарбували. У В'єтнамі, ну, ми так частенько зустрічаємо католиків чималенько у В'єтнамі. Незважаючи на те, що В'єтнам вважається, а, в'єтнамці вважаються атеїстами.
Не святой. Не святой. Мам.
В'єтнам був колонією, В'єтнам був колонією Франції, тож, можливо, саме французи насадили католицьку віру.
Той. Не святой, ні.
Ще не готово, да, ще щось будують. Чи так, Аліса, ще не закінчено.
Давай ще туди.
Давай, швиденько, туди і назад. Бачиш, тут і квіточки є, які гарні.
І ще тут. Тут є ви?
Лотоси водяні, так?
О, є.
Є там рибки? Ходімо. От зараз ми проходимо такою вузенькою вуличкою. Тут є такі заклади харчування. Бачу, що столики і молодь сидить. Скоріш за все, тут якийсь, можливо, чи коледж, чи якийсь навчальний заклад. І зараз час обіду, тож всі обідають. Тут недорога їжа, двадцять-тридцять тисяч донг. Вон двадцять тисяч донг стоїть вивіска.
І тут.
Так, то це ж менше, менше долара. Я думаю, що тут студенти якісь.
А взагалі-то вийшло сонечко, як можете бачити, і раптово стало душно. Спекотно і душно. Повертаємося ми вже, трішки пройшлися. Повертаємося до майстерні, якраз поки дійдемо, то й час сплине. Ми вирішили поїсти морозиво. О, дивися, тут,
І я боюсь чай. Я боюсь чай.
тут є... Ти будеш чай?
Так.
Давай морозиво, дивися, в них з'явилося зелене, є зелене з білим.
Ні.
Ну, Christmas матча. Зелене матча. Хочеш, Женя?
Ну, все, ну, ну давай, що ми, звичайно, за десять.
Я хочу, хочу я чай.
Хорошо.
Я хочу чай.
І можна там сісти, можна тут, де ти хочеш.
І
І нам пішли за столика.
Не знаю. Та ні, можна тут сісти, на вулиці.
я хочу чай. Чай. Я хочу чай.
Аліса не захотіла морозива, їй лимонада, нам з Женєю по ріжку морозива. Так, тридцять п'ять тисяч донг вартість. Ну що ж, забрала я ноутбук, нібито профілактику зробили. Я сподіваюся, що все <laughs> зробили, все добре. Я ж цього не перевірю. Ах, якраз так довго нам морозиво робили, що й час прийшов забирати ноутбук, а ми сидимо навпроти. То Аліса з Женєю їдять морозиво, а я забирала ноут. Тепер і я до них доєднуюся. Сьогодні вихідний день, рух сильний. Що, Аліска, потекло, зараз рятую. Смачно, Аліса? Смачно. І мені смачно. Ми ще прогулюючись, вирішили в сторону пляжу пройтися.
І куди ви? І куди ви?
Ми до пляжику йдемо, Аліса.
І куди ви?
Там по пляжу, по набережній вже підемо додому. А рибки куди? Вони пливуть, бо злякалися тебе, мабуть.
Куди ви?
Того півострова, частинка землі.
А що то за шпіль?
То то там на горі щось є, просто зараз воно виділяється більш яскраво.
Ага.
Так ми на нього не звертаємо увагу, а так зараз його видно.
Ну так. Хмарами як затягнуто.
Взагалі дуже прикольно.
Дивися, які там он, теж всі будівлі, верхівки будівель а, в цьому, в хмарах.
О, там туман.
Ду-ду. Туман, таке враження, що так туман іде.
Мі- То місто в хмарах.
Угу.
Чи місто на хмарах, на хмаринах.
Так. І море таке спокійне сьогодні. Вже завтра виберемося на пляжик. Вранці підемо. А зараз будемо рухатися в сторону дому, бо потрібно ще монтувати відео. Вчорашній влог. Водні атракціони, мотоцикли, банан тікати.
Почекай, тікай. Ай.
Ай!
Ага, я
Негарна водичка, чому це? Банан!
Прозоренька водичка.
Так. Гарна водичка.
Для Дананга це просто топ. Можна на будинку подивитися.
Ага. Яка димка.
Так, димка, хмарки і тут трошки є.
Угу.
Сайн Хіл.
Ходімо, Аліса.
Там взагалі.
Угу. Ой, ти дивися, великі, високі будівлі, їх взагалі он.
Напливом їх не видно навіть.
Ага. Так дивно, туман опускається. Якщо ми прийшли, я вам знімала, то ще он ту частину там було видно пляж, було видно ще гори, то зараз туман опускається, ось великі будівлі також, їх уже верхівку не видно. І а, по пляжику я бачу, що ну, метрів триста, мабуть. Ну, я не дуже орієнтуюсь, можливо, метрів п'ятсот. І вже також все в тумані. Туман опускається. Побачимо, що воно буде. Так, рухаємося додому вже. І з іншої сторони також вже нічого не видно. Ось неподалік будівля стоїть і так уже не дуже добре видно. Ось такий сильний-сильний туман опускається. Капець, я вперше таке бачу, якщо чесно.
Місто, яке поглинув туман.
І півострова вже не видно взагалі.
Угу. Його вже давно не видно, той півострів, воно вже й пляж не видно.
Зараз душика прийняти і будемо грати.
И мы будем щипки есть.
Чіпсики їсти? Ні, не будемо.
Не зеленая.
То пластівці, то кукурудзяні пластівці, Аліса, то не чіпсики.
Повну торбу. Аж на, на сорок тисяч набрали.
Цілу торбу.
Я теж хочу. І вони кусають.
Цілу торбу на сорок тисяч.
Я не знаю, ми зараз перевіримо. Так, ну що ж, ми з Алісою вийшли на вулицю пройтися <laughs> і заснути в колясці. Поки що заснути в колясці не вдається, тільки пройтися. Але на вулиці так добре, так класно зараз. Сонечко сховалося, небо затягнуло. Здається, навіть дощ може бути. Але так приємно, так свіженько. Добре. Але в той же час я знову вам буду розповідати, що в мене болить голова такою зміною тем... не температури, а погоди. То в мене якось відчуваю, дуже сильно впливає на мене це. То спекотно, то прохолодніше. І мій тиск одразу ж реагує таким чином, що знижується, знижає, понижається. Зараз буду пити каву. Ми йдемо на стадіон. Аліса зараз побігає трішки. Сподіваюся, що там будуть дітки, з дітками пограється. А Женя пограє в баскетбол. Давно ми вже не приходили на стадіон. А в будній день зараз вже цього зробити не можемо, бо у Жені трішки графік роботи змінився, тож він працює допізна. А у вихідний день забув телефон вдома.
Опа, я забув.
Ну нічого, буває.
Так він і залишився лежати.
Ну, хай відпочиває тоді вдома. Завжди ми приходимо на стадіон. І Женя мені дає свій телефон, тому що інтернет в нього на телефоні картка, і свого телефона роздає мені інтернет. Женя грає в баскетбол, Аліса грається з дітьми або просто на майданчику. А в мене є <laughs> час посидіти в інтернеті, щось подивитися, якийсь, можливо, допис написати. Ось. Значить, в мене буде такий детокс від інтернету. Фух, нічого страшного.
У Аліси новий друг, так, Аліса?
Так.
Хто твій друг?
А що не?
Це не друг, це подружка, так?
Ходить.
А де ти взяла?
А і.
Віка тобі подарувала. Віка тобі свої іграшки віддала.
Так, значить вона доросла.
Віка доросла вже, так?
Ага. І сідує.
А, та. І ще один є слоник вдома, так.
Ага. О.
Окей, грайся.
Сюди на море що? І сюди на море що не
Слоника не можна? Чому це можна?
І на чому спати?
На, може впасти, тому притримуй його, будь ласка. Слухайте, Аліса грається там з хлопчиками на майданчику, вони з нею не дуже хочуть гратися, вона з ними грається. І я так помітила, щось таке дрібненьке крапає. Мабуть, дощик накрапає, мабуть, буде дощ. Ну, тому що небо таке, знаєте, як о, о, затягнуте і ніби якась димка, наче м, можу зрів-, зрі-, порівняти, як у нас а, восени така низька хмарність і постійно вологість така, так, в повітрі. Зараз теж відчувається така вологість, тож мені здається, що велика вірогідність того, що буде дощик. А, друзі, на сьогодні я, мабуть, вже буду завершувати. Хочу вам подякувати за те, що відео переглянули до кінця, поставили вподобайку, не забули підписатися і написали коментар. Дуже вам дякую за все. Бажаю гарного дня, міцного здоров'я всім вам, друзі, і мирного неба. До зустрічі завтра в новому влозі.